Доброго дня, мої вітання. Сьогодні знаходимося вже в Нідерландах. Електромобілі «Гольфи» вже в Україні розмитнюються, оформляються на клієнтів. А сьогодні ми відправляємо наступні автомобілі, такі як Volkswagen Golf, сірий металік, сімнадцятий рік по вікнах. Автомобіль має сто вісімдесят три тисячі пробігу, Digital, класний такий салон, автомобіль лізинговий, в збереженому стані, на легкосплавних дисках. Це один такий автомобіль відправляємо. І наступний автомобіль Renault Grand Scenic, комплектація або С з ледовськими фарами, легкосплавні диски, семимісний Family Car. Два таких автомобільчика відправляємо для наших підписників, для наших замовників. Пробіг даного автомобіля сто п'ятдесят сім тисяч. Всі автомобілі лізингові, всі обслужені згідно регламенту, тут в Європі на офіційних сервісах. Лізингові автомобілі завжди є в ціні, тому що мають сервісну історію, а автомобілі, які обслуговувалися і мають сервісну історію, самі розумієте, і технічно справні і завжди в ціні. Є багато автомобілів різних, і грандсценіки, і мегани, гольфи. Кому цікавий автомобіль на замовлення з Європи, лізинговий, з чесним пробігом, звичайно, телефонуйте нуль п'ятдесят п'ятсот шістдесят п'ять нуль вісім один сім. Звати мене Омелян, займаюся автомобілями більше десяти років. Возимо автомобілі в Україну власними евакуаторами. Підписуйтесь на канал, ставте лайки, пишіть коментарі. Посилання на даний автомайданчик буде в описі.